Дід, не бери в людей пиво, набери пиво. На. Тримай.
Та я їх гощаю теж.
Тримай. Все, смачно.
Ну що я бусурман?
Було б цікаво якісь такі, знаєш, кросовери, от таке інтересно мені було б. І діду теж було б цікаво. Такі, знаєш, внедорожники, що десь тако, як американські ці, знаєш, такі прикольні тачки.
Ну, такі теж можна, чого ні?
Оце прикольно було б.
Тоже можна буде.
Оцей.
Дід би зацінив би на 100.
Без проблем.
Це капець, це, звісно, чувство, коли ти сидиш на ну, типу на автоматі. Наскільки все легко управляємо, дід. Дід же встиг покататися на ньому. Це капець. А управління, йома, це просто.
Оце машинка отлична, Саша, дивися, боями.
Це вообще руль так. А удобно, удобно яка, це просто капець. Інколи круто, що це типа ручне, але ж. Але так просто, блін. Не треба цього постійно нажимати.
Ну, блядь, машина не йде, а пливе.
Першу, другу, третю, собі шух і поїхав. Ти йдеш чи не йдеш?
Не йду нікого.
Як тобі погода?
То, що надо! Є! Залазь в машину.
Що ви робите таке?
Та ж трубу витягую.
Та мені, Саша, патика треба.
Якого потика?
Яблуночку підперти. Тікай віці. Нема тебе.
Ти бачиш, люди стараються, роблять, а ти хочеш зробити їм біду?
Тікай віці.
Ти не водиш суєту.
То ж вони там хлопці роблять.
Хлопці роблять, подиві, поставили рештовочку, так все гарно, а ти стоїш і під ліса.
Яку рештовочку? Це що, вон рештовка.
Ну, то це ж ліса.
Йди. Трухи, бля.
Оце во хто наробив?
Хуй! І лежать. Ну, вони не роблять. Та й.
Я зараз шланги дам тобі.
Ми зараз тебе облиємо водою.
І заляю водою.
Ай.
<laughs>
На.
Все, черепаха.
Блядь, зараз я тобі.
Не накладай сюди, прошу тебе.
Я ж це все ключом потягнув. Бо він, блядь, так робив.
Що ти ключом робив? Це все люди робили, дура ти стягували.
Ага, люди. Я потому стягував.
Ага.
А тут я так побрив, полина побрився,
Пизди, да, да, да.
А ну подивись на мене.
полина побрився.
Дай я тебе добрию, ти як чукча.
Що ти хочеш?
Мій дорогенький Анатолій Іванович, дідусь рідний, тобі Валерій вже прислав.
Так.
Ну вже все прислав, дід. Подиви, який гарний кокон.
Подушка вишита, все таке м'ягеньке, круте. Це все від нього, це все від Валерії. Взагалі тобі скажу, що цей мужичок не хробачок, а дуже відверта, щира людина, з якою було приємно спілкуватися. Завжди йде на уступки, підказує, що не так. І такий файний стіл, подивись на нього.
Де?
Ззаді тебе.
А.
Як тобі цей стіл?
То, що надо?
Все ручної роботи, деревце, полаковане, ну просто виглядає як має бути.
Так.
І ще один сюрприз тобі прислав сьогодні.
Так, де, давай.
Вот він. Як ти думаєш, що це може бути? Це деталь. Вот, вот і вот. І вот.
Якийсь. <laughs> Ну давай складемо.
Це цей. Складемо і побачимо, так скажемо, ні?